Всім привіт, друзі! Це UkrEvent, ми на зв'язку, та це інтерактив, який називається «На другий хід». Якщо ви полюбляєте якісь квізові формати, то цей інтерактив точно буде для вас. Дивіться, як це працює. Ви обираєте 4 учасники для цього інтерактиву. У пакеті з інтерактивом йде документ додатковий, у якому є 40 питань, які ми спеціально підготували під цей інтерактив. Сенс дуже простий. Кожен з учасників буде давати вам відповідь. Якщо відповідь правильна, то він робить один крок вперед, та головне завдання – це першим дістатися до фінішу. Тобто, натискаючи на кожну з фішок, вона робить один крок вперед. Тобто, дивіться, що ви бачили, що все працює. Реалізовувати цей інтерактив можна у декількох форматах. Перший – це коли ви кожному учаснику задаєте окреме питання. Тобто, перше питання, ви підходите до першого учасника, задаєте питання, ставите питання, він відповідає. Якщо відповідає правильно, ви натискаєте, він робить один крок вперед. Якщо відповідає неправильно, то він залишається на другий хід, та його фішка просто залишається там, де вона була. Тобто, це питання, перше, наприклад, ви не запитуєте у інших учасників. Тобто підходимо далі до другого учасника, ставимо йому друге питання. Якщо він відповідає правильно, він робить крок. Не відповідає, він залишається на другий хід також. Або ви можете працювати на швидкість, тобто вони стоять перед вами, ви ставите питання, хто перший підняв руку, відповів правильно, той робить крок вперед, тобто робить свій хід. У якому форматі ви це будете реалізовувати, вирішувати тільки вам, тому що сама механіка, вона дуже гнучка, вона дуже адаптивна. Тобто головний сенс – це те, що за кожну правильну відповідь учасник робить один крок вперед. Відповідати треба на питання, вони є простіші, є складніші. Тут вже ви подивитеся, якщо потрібно, ви можете просто відредагувати ці питання та зробити їх там, ну, як скажемо, там, більш простими, так? Ми створили 40 питань, тобто по 10 на кожного з учасників виходить так. Ви або дивитеся, хто дійде до фінішу, або хто дійде далі, хто пройде далі. Тому у якому форматі це реалізовувати, вирішувати вам. Не складна гра, не якийсь там геніальний хід, як інтерактивний хід, але дуже робоча практика, якщо ви використовуєте квізи, або там це просять зробити, ну, не знаю, там вчителі, або замовник, або там самі випускники. Тобто ось за таким принципом працюємо, все дуже просто, реалізується просто, тому, друзі, я дуже сподіваюся, що ви все зрозуміли, нічого складного тут нема.